Дивіться, топ десять моїх усвідомлень за останній період часу, в нас друга частина і шостий пункт. Батьки знаходяться в дітей на місці богів. Так. І рівноцінно тому, як життя дітей обертається навколо них, тобто навколо нас, життя наших батьків обертається навколо них самих. Відносно своїх дітей батьки завжди на місці богів. Проте відносно себе вони звичайні люди. Вони мали свої травми, страхи, фобії, минуле, біль. І це ніяк не залежить, ніяк не пов'язано з існуванням їхніх дітей. Просто вони мають теж свій досвід. І наші батьки точно так само, як ми, потребують любові, підтримки, прийняття і віри. І коли вам не додали, коли ваші батьки не такі, тоді це позиція жертви, якій зручно знаходитися в поточній зоні комфорту, і вона не хоче брати на себе відповідальність за своє власне життя. Це не про батьків, це про вас. Сьоме. Коли ви не берете відповідальність за своє життя, тоді у вас немає цінностей, бажань, мрій. Ви, ви не проявляєте це. І ви живете чуже життя, перебуваючи в постійному очікуванні і підлаштовуванні. Тобто фокус уваги у вас завжди направлений на життя людини, яка має вам дати то, що ви хочете, бо самі ви не йдете того брати. Ви не хочете брати відповідальність за те, щоб взяти це самостійно. Восьме. Коли ви не проявляєте своєї волі, бажань чи мрій, тоді ви стаєте рабом чужої волі. Ну, якось так. Дев'яте. Коли ви себе зневажаєте, тоді, ставши вибором вашого коханого, на підсвідомому рівні ви будете зневажати і його за його вибір. На секундочку, раніше ви стали його вибором. А поруч із програмою «Недо» і постійним оцим, знаєте, треба краще, треба більше, треба ще щось, тоді ви починаєте від свого чоловіка вимагати того ж самого, що й від себе. Так само ви вимагаєте від своїх дітей. І ви, мало того, що ви свого чоловіка на цю програму хочете підсадити, так ви ще й своїм дітям даєте програму цієї неповноцінності. І тоді два варіанти. Ви або ламаєте волю свого чоловіка і коханий, або коханий стає агресором поруч із жертвою власного небажання брати відповідальність за своє власне життя. І десяте, останнє. Коли ви не вмієте любити себе, тоді ви так само відноситесь до усіх, кого любите. Ви навіть не помічаєте, як найбільші ваші вимоги, критика і образи сипляться на людей, яких ви найбільше любите. І таким чином ви ламаєте їх просто зсередини. Ви любите інших аналогічно тому, як навчилися любити себе.